Українці змінили своє ставлення до слова «ветеран». Якщо до повномасштабного вторгнення значна частина під ветеранами розуміла людей, які воювали у Другій світовій війні, то зараз у першу чергу згадують про військових сучасної російсько-української війни.
Позитивна тенденція для нас в тому, що суспільство починає все-таки більше е, розуміти, хто такий ветеран в першу чергу, бо якщо раніше про ветерана як такого говорили в контексті лише е, представників, які брали участь в Другій світовій війні, тобто це люди старшого віку, то тепер е, розуміють, що це молодь переважно, ну, двадцять один відсоток зараз говорить про те, що це молода людина, це вже доволі хороший показник, відповідно, розуміння у суспільстві починає викристалізовуватись інакшим чином, бо насправді велика частина серед військових, ну, це люди до тридцяти п'яти років.
Озвучені дані Український ветеранський фонд отримав із замовленого дослідження групі «Рейтинг». Виявляється, що дев'яносто сім відсотків українських підприємців готові брати ветеранів на роботу, понад дев'яносто відсотків підтримують ідею надання пільг для бізнесу, який заснували ветерани, стільки ж поважають ветеранів, а половина опитаних готова голосувати за ветеранів. Водночас цивільні досі не знають, як правильно спілкуватися із ветеранами війни, як знаходити до них підхід і не знають, чи потребують українські ветерани особливого ставлення.
Ми зі свого боку, як Український ветеранський фонд, так само розробляємо ці, скажімо так, методичні е, рекомендації, як взагалі взаємодіяти, але точно хочу сказати про те, що це так само така ж людина, як і всі ми в цивільному житті, однак треба не забувати, що це людина з певним досвідом за плечима, неоціненним і безцінним, але не варто її відокремлювати, навпаки, ми робимо все для того і там на форматі інформаційних, адвокаційних кампаній, для того, щоб адаптувати ветерана в цивільне життя, аби він не відчував себе інакшим і суспільство не мало до нього якихось упередженого ставлення чи застережень.
Український ветеранський фонд провів за майже рік повномасштабної війни уже два такі опитування, і відрадно, що рівень довіри та поваги до ветеранів зростає. За останні півроку загальний відсоток довіри до них зріс із дев'яноста двох відсотків у серпні до дев'яноста трьох у січні.